У мене тут відбулося Ч П. От стрибав оцей шор і на приземленні розбортувалась покришка. Задня от. Почала вилазити камера зразу. І я її швидко спустив, щоб вона просто не взорвалася, щоб вона не вибухнула. От. Я встиг її е, спустити. От. Зараз заправлю. І поїду вже додому. Коротше, на сьогодні мені вже пригоди цієї вистачило. От, покришка, ну, покришка беушна така, в общем. Вона вже була трохи крива. От. І от вона розбортувалась. Це під безкамерку. Міньйон, D H R, T R Tubeless Ready. Під безкамерочку. Ну, у мене камера стояла. Зараз заправлю, накачаю і буду їхати додому.